У садочку в новий день всім говорим добрий день. Добрий день і вам, і мені, усім людям на землі. Уявляєте, діти, прийшла я в групу сьогодні, а на підвіконні лежить ось такий гарний осінній листочок. І це не простий листочок, а це лист від звіряток, на ньому щось написано. Я вже прочитала і вам зараз розкажу. Лісові звірята просять приїхати до них в ліс і допомогти підготуватися до зими. Допоможемо? Я думаю, так, допоможемо. А поїдемо ми в ліс на чарівному потязі. Приготувалися, повторюйте за мною. Ви пам'ятаєте, як робить потяг? Поїхали. Чух, чух, чух. Ту-ту. І ще раз. Чух, чух, чух. Ту-ту. Приїхали. Ось ми з вами і приїхали в осінній ліс. А зустрічає нас лісовичок. Дуже гарний, дуже веселий. Він проведе нас по лісу і познайомить з лісовими мешканцями. А в осінньому лісі під ногами шарудить листячко. Давайте потремо долоньки і покажемо, як воно шарудить. Ш, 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 ш. Дуже добре у вас виходить. А тепер подивимось на картинку. Що ми бачимо в лісі? Дуже багато дерев. А які вони? Так, великі, маленькі, високі, низенькі, жовті, червоні, золоті, багряні. Дуже гарно восени в лісі. Ну що, дітки, ви зрозуміли? Дерева в лісі всі однакові? Ні, вони всі різні. А хто сховався під кущем, бачите? Зайчик, зайчик. Добрий день, зайчик. Чого ти нас кликав? Ось ми прийшли. Зайчик говорить, що хоче з вами пограти. Пограємо з ним, дітки? А давайте його опишемо. Який зайчик? Довговухий. А якого він кольору? Сірий. А взимку якого стає? Білого кольору. Ось бачите, він вже до зими готується. І, і шубка в нього стає білою. А що в нас зайчик любить їсти? Ви знаєте? Так, капусточку, а ще морквочку.
Дітки, я все зрозуміла. Наш зайчик назбирав багато моркви і розсипав її. Він хоче, щоб ми допомогли його друзям зібрати моркву. Дивимось, а яка морква? Різна, велика та маленька. Давайте велику моркву ми зберемо великому зайчику, а маленьку для маленького зайчика. Допоможете мені? Почали. Ось це яка морква? Велика. Ми її дамо великому зайчику. А ось ця яка? Маленька, для маленького зайчика. Ось ця яка? Велика, для великого зайчика. А у нас залишились які морквинки? Маленькі. Вони будуть для маленького зайчика. Бачите, як гарно вийшло? Наші зайчики дякують нам. До побачення, зайчики! А ми вирушаємо далі. І зустрічає нас їжачок. Весь колючками покритий, з голови до ніг їжак. Фиркає, коли сердитий. Ось так. Давайте і ми пофиркаємо, як їжачок. Молодці, дуже гарно у вас вийшло. А тепер подивимось на їжачка і скажемо, а який він? Так, колючий, веселий. А очі у нього які? Маленькі, кругленькі. А мордочка? Витягнута. Добре. Їжачок просить йому допомогти. Він зібрав дуже багатий урожай овочів і фруктів і все розсипав. Давайте йому допоможемо. Ми овочі зберемо в великий кошик, а фрукти маленький. Почали? Це що? Бурячок. Це овоч. Збираємо великий кошик. Це грушка. Це що? Фрукт у маленький кошик. А це що? Капусточка. Це овоч. Так. Оце яблучко. Це що? Фрукт. А оце морквинка, овочі. Ось як нам їжачок дякує. Молодці діти. І за це він просить пограти ще в одну гру.
Називається гра артикуляційна. Це коли віршики починаються і закінчуються однаково. Повторюйте за мною. Ок, ок, ок. Жив у лісі їжачок. Ми, ми, ми. Готувався до зими. Ок, ок, ок. Він знайшов собі грибок. Ток, ток, ток. Пригощатиме діток. Все добре, молодці, вийшло. До побачення, їжачок. Зустрінемося вже навесні. Пішли ми далі по лісу і натрапили на барліг. А хто ж там живе? Здогадайтеся. Взимку спить цей звір в барлозі і прокинутись не в змозі, смокче лапу у вісні. Хто це? Підкажіть мені. Це ведмедик, який готується до зими. А у ведмедика є друзі. Він хоче про них загадати загадки. Слухайте уважно. Як клубочок ця тваринка, вся в колючках у неї спинка. Хто це? Це наш їжачок. Це дружок нашого ведмедика. І наступна загадка. Слухайте. Влітку сіренький, взимку біленький, довгі вуха має, високо стрибає. Це зайчик. Ось які у нас друзі, які готуються до зими. Дякуємо тобі, ведмедик. А тепер тихесенько повертаємось додому, а ведмедик буде готуватися до зими. До побачення, звірятка, до весни. Ось і настав час повертатися на нашому чарівному потязі. Приготувалися? Чух, чух, чух. Ту-ту! Чух, чух, чух. Ту-ту! Ви були дуже уважні, слухняні, розумні. Допомогли всім звірятам, наготували і їжачка, і зайчика, допомогли ведмедику. Вони дуже вдячні вам за все. І ці тваринки називаються лісові дикі тваринки. До побачення, лісовичок, до побачення, тваринки, до зустрічі!